Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, що не можна робити, якщо у вас на ногах є варикоз вен. Тема цікава, тема важлива, тому що дуже часто ми не знаємо і робимо все, що ми хочемо, і це веде до ускладнень варикозної хвороби у ваших же ж ніг. Ви почуєте і дізнаєтесь про три основних протипокази, які не бажано і не треба використовувати людям, у яких є варикоз. Тому не перемикайте, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Варикозна хвороба – це небезпечна хвороба, яка забирає у вас красу ваших ніг. На першому місці, як ви думаєте, зараз почуєте, не можна категорично при варикозній хворобі вен ніг займатися плаванням в саунах, банях і також не бажано гарячі ванни, тому що це веде до згущення крові і також до погіршення варикозної хвороби і утворення тромбів. Тому ніколи не партесь в саунах, банях, якщо у вас на ногах варикоз. На другому місці це що? Це носіння високих підборів. Це більше для жінок, тому якщо ви, жінки, любите підбори високі, але у вас є варикоз, то, на жаль, в принципі, їх треба вже викидати і носити підбори хоча б до 4 см. Ну і на третьому місці це, як ви думаєте, дуже популярно зараз є, це масаж ніг. Так, насправді не можна використовувати масаж ніг, обгортання і різні процедури, якщо у вас в ногах варикоз. Про це мають вам казати ваші косметологи, які займаються даними процедурами. Тому що саме масаж ніг, якщо у вас дійсно варикоз, може бути причиною тромбозу ваших вен. Тому, якщо у вас варикоз, вам наголошую, не можна три дії. Це гарячі процедури, ванни, сауни, це високі підбори, ну і відповідно масаж вен. Якщо ви хочете це робити, обов'язково перевірте ваші вени, зробіть просте обстеження, це ультразвук. І тоді все буде можливо, можна, якщо у вас нема варикозу. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь і поширюйте відео в своїх мережах.